Всім привіт! Ви на каналі Slow Life. І сьогодні у нас буде незвична локація. Розпочну я з цього. Я показувала, що я забрала купу контейнерів, п'ять, да, здається, п'ять контейнерів, різний літраж. І цей саме на один і вісім. Ось такий. Я ще нічого не робила, ні вентиляцію, нічого взагалі. Але буквально найближчим часом, найближчу годинку десь зроблю це. Тому що, тому що, тому що в мене є ось це. Поїхали. Я вже зняла цю упаковку, але тут у мене ще і ще ось таке. Тому зараз ще розпакую цю коробочку. Я думаю, що вже і так зрозуміло, можливо, хто тут. Хто тут? Хто? Е, зараз до вас, до вас повернусь. Е, розрізаючи, я побачила, що, бачите, трошки щось потекло. Ну, трошки. Там, мабуть, не знаю. Начебто прямо аж. Зараз подивимось. Зараз. Оп. Оп. Тім. Що тут? Що тут? Хто тут? Клас. Подивіться просто на це. Хтось зрозумів, хто це? Тікс. Нарешті, боже, ви не уявляєте, наскільки я рада, тому що я говорила, що змінились плани, типу, і... Ну, типу, я могла завести собі е, ще равликів, але змінились плани, вже не буду, я засмутилася. Але і ще змінилося, я вже боялась про це говорити, тому що, я не знаю, може знову поміняється щось. От. Але, але вони у мене. Вони у мене. Зараз я зроблю ще фоточку. І для інстаграму, до речі, підписуйтесь на інстаграм, ось він, ось. І зараз я до вас повернусь. Все, я до вас повернулась. Я вже тут розрізала. Зробила пару фоток, відео коротеньке для інстаграму. І оп, зараз ми відкриваємо, боже. Відкриваємо, дивіться. Ой, і другий, ось, я думала, він десь заховався. Да він тут.
Коротше, я думаю, що вже і так зрозуміло, хто це. Якщо не знаєте, це ахатина, ахатина, тигр в простонароді називають. Я взяла двох. Боже, я не знаю. Боже, які вони маленькі. Вилуп, а, до речі, треба це зафіксувати. Вилуп е, оцих почався від п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. От. Божечки. Вони дуже повільно ростуть, до речі. Зараз де мій пульверизатор, секунду. Опс, ти куди? Ти куди? Коротше, вони дуже повільно ростуть, тому що мої ретики, вони зараз їм два місяці буде післязавтра. Сьогодні двадцять третє травня, а їм двадцять п'ятого. І вони якби, ну, <laughs> вони дуже великі. А ці такі манюсінькі. До мене такі ретики приїхали, до речі. Але ретики до мене приїхали, коли їм був місяць. Коли їм був місяць, вони до мене приїхали. А це прям геть малюточки. Їм два місяці? Ого! Ого! Вони прям зовсім малютки. Я в шоці, що їм два місяці по факту. Так, повернулася до вас, тому що на пам'яті закінчилась... Ой, на пам'яті, <laughs> на телефоні закінчилась пам'ять. От, не знаю, там обірвалось. Коротше, е- два тигрика у мене альбіноса. Їх тут два малючка. Я зараз зволожу. Зволожила. Все, бо які вони малютки, я не можу. Я прям мега задоволена. Я не думала, що вони такі будуть маленькі. Вони реально вони дуже маленькі, що їм зараз, ну, великий контейнер. Їх взагалі треба поступово змінювати контейнери. От чому у мене було п'ять контейнерів, це саме для тигриків. Тобто зараз я їх посаджу в самий, в найменший, в найменший, е, на один і вісім. І потім поступово у мене там є на три, на сім, на дванадцять, на сімнадцять. Якщо не пам'ятаю, ну, коротше, я не пам'ятаю, але зараз вони будуть сидіти в один і вісім. Е, я ще нічого не підготувала для їхнього заселення. От, але ем, думаю, що зніму відео, як я їх буду заселяти, е, що я буду взагалі, як це все робити. От. Мабуть, уже це все з вентиляцією. Тобто зараз вони мене посидять так. Я завчасно не підготувала вентиляцію, зараз перегляну відео точно, як це робити правильно. Так само, як і в моєму контейнері е, з ретиками. Тому е, зроблю вентиляцію і Я зніму відео про те, як я, як я їх заселяю. Зараз поки подивіться, які вони просто прекрасні. Малютки. До речі, я імена я їм не придумала. Якщо ретикам своїм я тоді придумала завчасно, то цим я подумаю і обов'язково в них будуть імена. <laughs> Не знаю, мені так просто хочеться. То, то в них вони будуть імена. Тому знайомтесь, боже, які вони, вони шикарні просто. У них ракушка дуже класна. Я дивлюся на них, до речі, через об'єктив, ну, через камеру. Але в реальному житті воно все таке, не знаю, блін, як шматочок природи. Коротше, якось так. Отакі от новини. Тому все. Тому <laughs> я дуже задоволена. Все. Будемо їм тепер робити будиночок. І до нових відео. Підписуйтесь на канал, на інстаграм і до наступних зустрічей. Отакими. Все, всім пока-пока.